Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Вулиця Сергія Калачівського. Ну, район від восьмої міської лікарні і до вулиці Чарівної. Ну, навпроти колись був кінотеатр. Ну, вже, звичайно, давно немає. Хоча там зупинка, ще назва стара висить на зупинці. Погода сонячна, доволі тепло, двадцять три градуси. Літо продовжується в місті Кривий Ріг. Це район зупинки восьма міська лікарня. Поворот тут на Майдан Толстого. Якщо, звичайно, ще не перейменували його. Ну, це вже підходимо до вулиці Чарівна потроху. Ну, це останні будинки. Тут вулиця Чарівна йде вправо.
Закінчуються тут висотні будинки, далі приватний сектор іде. Не тільки приватний сектор, і поля йдуть там. Ну і на цьому поки що все. До побачення.